Опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б.
Живу 10 років, з 2002 року. Мені постійно протікають дах в різних місцях. ЖЕК звертали в ЖЕК неодноразово. Вот. Приходять, ну там косметичний ремонт роблять. Що вони роблять? Вони беруть баночку смоли, беруть тканину стару і, значить, там, де тріщинки сомнительні, вони, значить, промазують, тканиною той заліпляють, знову промазують і все.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Не можеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона.
Гуртожитку стеля тече вже, ну, років 4. Тут робили частковий ремонт, поремонтували частково середину, де стікає вода, середину даху. От. Ну, воно, може, рік-півтора залишалося більш-менш сухим, а зараз знов тече.
Тобі вже нічого не треба, і ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе.
Сам рубероїд, він втратив свою вже ізоляційні якості. От, і він просто тече, особливо по швах, смола так само. Вона теж втратила свої якості, воно просто сочиться.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.